Новинка від M N – це моделька сто шістдесят вісім в синьому кольорі. Виготовлена по ліцензії Land Rover в стилі Range Rover тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Повний ер те ер-комплект. Е, машинка ось так іде в зборі вже. Ось такий пульт керування, по ньому розкажу. І будуть зарядний пристрій, акумулятор в машинці і аксесуари для того, щоб додатково прикрасити цю машинку. Що по кузову? Відкриваються двері. Дві двері відкриваються. Ось такий класний салон, все промальовано, тобто візуал наближений до дійсно як справжньої машинки, для того, щоб вона максимально була на неї схожа. Шини, ось такі м'якенькі шини. Далі по, ще по капоту. Відкривається капот, і під капотом знаходиться ось так акумулятор. Акумулятор на тисячу двісті міліампер годин. З цієї сторони теж салончик промальований, і ось так все це виглядає. Далі по, по пульту керування повністю все пропорційно. Скільки накручуєте, ось такий рычажок для того, щоб керувати можна було однією рукою. Е, пропорційний газ, пропорційні повороти е, коліс. Далі по підсвітці фари горять. Е, можна виключати, є кнопочка для того, щоб можна було виключити фари і включити. Тобто це управляється з пульта. Поворотники є як позаду, так і спереді. Спереді показав і зараз показую, що ззаду все це ж працює. Ну і габарити, бачите, тобто габаритні огні, світло в фарах і поворотники. Класний функціонал, коли машинка йде вже з коробки. Також є дві, два варіанти швидкості. Є швидкість повільна, це все перемикається на кнопочку. Можна робити повільну швидкість, можна робити швидкість більше. По ще комплектації зараз покажу вам. Ось дивіться, що просто по малюнку, і покажу вам, як воно знизу виглядає. Що вже в комплекті йде маслонаповнені амортизатори, бідлоки, портальні мости. Ну, тут Е С Ц, тобто вони вже вивели окремо приймач. Ну ось, що дуже цікаво. Звичайно, цікаво те, що маслонаповнені амортизатори на таких бюджетних модельках ем ен. І подивіться на мости. Мости йдуть портальні і металеві шестерні, і металевий вал. Тобто, ви бачите, наскільки вже це все стає набагато практичніше, надійніше, та вони не стоять на місці, а йдуть Далі, нові їхні кардани, вже такі більш посилені. Ну, знов таки, це, звичайно, пластик, от, але все одно вони їх допрацьовують. Підвісочка ось на маслонаповнених амортизаторах, щоб вона не стрибала як попригунчик. О, дивіться, наскільки плавно все це працює. Ну і їхні нові мости. І ось ми бачимо, що йдуть вон вали, вони йдуть металеві. Так, є пластикові тяги, так, все це ще залишається, але не треба забувати, що це ем ен, ве пе ел, що це машинки бюджетні, які вже з коробки вже мають такий достатньо цікавий функціонал. Ну, а свою думку залишайте в коментарях. Машинка одразу готова до використання, треба тільки дві пальчикові батарейки і все. Розпакували і поїхали. І вже ось такий цікавий функціонал вони мають.